Про методику швидкого читання та запам'ятовування будемо говорити сьогодні з цікавим ранковим гостем, тому приєднуйтеся. Сьогодні в гостях у нашій студії бізнес-тренер, автор методики мегашвидкого читання Андрій Сподін. Доброго ранку вам, Андрію.
Доброго ранку.
Вітаємо вас.
Дійсно, нам дуже приємно, що ви сьогодні завітали до нас, тим більше автор мегашвидкого, не просто швидкого, а мегашвидкого навіть, так? Читання. Наскільки це взагалі реально і як швидко можна читати?
Ну, в 10, 20, в 100, навіть в 1000 разів.
Швидше, ніж...
Швидше, ніж звичайно. Це метод, який будується на іншому принципі роботи мозку. Ну, якби ви вміли кататися конем,
Так.
Угу.
ну, уявляєте, а тут реактивний лайнер, ти кажеш, шох.
Пролетів.
І, звичайно, якщо ми думаємо методами тільки ті, які знаємо, а скільки там конячок у нього в двигуні,
Угу.
Ну так.
як вони біжать. Інший принцип. Цей принцип закладається в ті сучасні девайси, і ми можемо наш мозок розвинути спеціальними вправами, щоб перейти на інший рівень мислення.
Угу.
Тому що, щоб швидше будь-що робити, треба перше робити це дуже якісно
Ну так.
Угу.
і розуміти, в ім'я чого ти це робиш. Де знайти час, щоб навчитися це, а потім щось робити дуже повільно, а щось робити надзвичайно швидко.
Для чого взагалі це? Угу.
І причому робити це паралельно. Жінки більше це знають, як робити в системі паралельно.
Чоловікам це взагалі не зрозуміло, але тим не менше.
А ми можемо, до речі, зробити одну з вправ, і от наші глядачі можуть теж спільно з нами, от я включитися зранку, більше енергії взяти. Як?
Ой,
Хочете спробувати?
От тільки прокинувся, так чи як?
звичайно.
Да, ну, прокинувся, да.
Прокинувся.
І ввімкнути мозок.
І вімкнути мозок, одна із вправ.
Як.
Ми робимо розетку таку, от така розетка і вилка, да.
Отак?
І тут два середні пальці.
Так.
І ми вилку вставляємо в розетку.
Ось так, так?
Ставимо туди далі, так.
Ага, далі, аж сюди.
От, це ми заряджаємося. А тепер раз і поміняли.
А, <laughs> чекайте, зараз. Ні, це тут.
Яка в жінок краще виходить?
О.
Раз і два. Тобто ці вправи, вони на асиметрію мозку, вони приводять мозок в резонанс. Справа в тому, що
Я тебе потім навчу.
мозок наш, він не є просто, ну, якась, я знаю, бокс якийсь входом-виходом. Це система, це біологічний такий мегакомп'ютер.
Угу.
Так.
І ми, якщо розуміємо, як він працює, ми можемо адаптуватися, щоб він працював в режимі резонансу. Тобто ліва півкуля і права мають працювати в унісон.
Угу.
Угу.
Колосально багато треба, щоб було енергії для цього. І от з дітками можна, я думаю, наші глядачі мають діток, готовлять їх там в школу чи просто до дня.
Угу. Так.
Можна зробити таку просту вправу. От праву руку давайте витягаємо вперед, праву.
Я вже боюсь.
Право.
І хватаємо себе за ніс, себе. Так, і за вухо.
Ну це легко. І за вухо. Ну це так.
А тепер дивіться. Раз і замінили.
Ага.
А, зараз чекайте. А, це ось так.
Раз, два, замінили.
Так. Ну, в принципі, так.
От,
Тільки на вухо не потрапляє чомусь.
тобто багато різних таких вправ, що вони роблять? Перше, вони переводять мозок на більш високий рівень енергії.
Тобто цим потрібно постійно займатися, так я
Угу.
Звичайно, звичайно, звичайно.
розумію? Угу.
Ну, ви кожен день їжу вживаєте.
Ну так, звичайно.
Ну, не скажете, я не буду, я вчора вже їв, сьогодні не буду.
Досить з мене, та.
<laughs> Да. Тобто є система певна, яка потрібна, ну, система сну, але саме головне, що це дає дуже велике задоволення від того, що ти робиш. І тоді людина взагалі більше встигає, і вона починає працювати з мозком так, ніби це дитинка там у нас, і ми з нею товаришуємо.
Угу.
Угу.
Уяви, якщо твій мозок твій друг,
Цікаво. <laughs> Так.
Угу.
ну, то як тоді твоє життя складається? Воно складається і інакше. І я можу один приклад такий привести. Я проводив ще такий тренінг в Казахстані, і одна дівчинка за 3 дні збільшила свою швидкість читання. Притом це фіксується тестом, ми бачимо,
Так.
Тобто, яка була швидкість, так яка стала?
як наскільки це яка була 180 слів, 50% розуміння.
Угу.
Через 3 дні, ну поки це у нас це абсолютний такий рекорд за 3 дні, 72 тисячі 100% розуміння.
Ага. Чекайте, 72 тисячі слів?
Дві слів. Тобто, коли текст розкладається на столі, тому що гортати це сильно довго.
Це за хвилину чи як?
От тому це мега круто. Тобто книжки розрізаються або розкладаються. Вона підходить, вона фотографує менше, ніж за секунду. І від багато сторінок зразу.
Одну сторінку чи як? А, все разом.
Оце скільки є на столі. Вона фотографує.
Я не знаю, мені здається, це якась фантастика.
Це фантастика.
Ну, для цього мозок має бути в іншому форматі. Ми цими, граючи в ігри, от, наприклад, такі ігри, от, які допомагають нам розвивати наш мозок.
Так, покажіть нам.
Щас
Угу.
візьмемо. Тобто це зігзаги такі.
Ну, звичайно, така дитяча, якби, забавка ніби.
Потрібно працювати. Вона дуже цікава тим, що треба так.
Угу.
Одною рукою ми нажимаємо циферку, а потім треба так, де там, зараз воно.
Угу.
Вимикається. Угу.
Да, зараз, секунду. От. А потім треба, а ну, знайти відповідну.
Знайти.
Ага, провести. О,
Ну тільки
Воно знову вимкнуло.
знову зникло.
А, ні-ні-ні.
очима, ну тільки очима, тільки очима. Да.
Ви просто закриваєте там цим і він вимикається.
Щас, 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 давайте ще разок.
Тільки очима, без рук.
Да.
Я вже.
Фішка в чому, да, тільки очима. Згадали.
Правильно?
Потім, да.
Ох ти.
Я не вгадала.
Але треба, попали. Це працювати тут лівою рукою, а тут правою. От фішка в цьому, щоб
Ага.
Ага, розвивати.
розвивати дворукість нашу, не просто, і виходить, що тоді мозок переходить в режим, коли ми бачимо всю лінію.
Не просто тик-тик. Угу.
Коли ми бачимо всю лінію, ми можемо швидше знаходити інформацію там, де ми читаємо.
Угу.
Наприклад, от є спеціально у нас така закладочка, для чого? Щоб ми знали, яка ширина текста. І тексти там 4-5 сантиметрів, да?
Можна подивитися.
От це ширше, от стільки приблизно.
Так.
Читати треба вертикально.
Тобто зверху вниз.
Ага.
Зверху вниз, тому що мозок так і читає.
Ну,
Я це зрозумів.
Тобто фотографувати ось те Наш текст і очима проводимо зверху вниз. Все цікаво.
Але для цього потрібно внести певну ритміку в те, що ми робимо. Тому що ми сьогодні навчаємося без внутрішнього ритму. А якщо візьмемо класичні, ну, давня Греція, давній Рим, уявіть, освічена людина була тоді, коли вміла швидко запам'ятовувати, обов'язково займалася спортом, да?
Угу. Угу.
І вона була освічена в якихось певних широких досить галузях, пов'язаних з комунікацією. Сьогодні в дітей напихують якісь вузькі знання, які не використовуються в житті.
І ось навіть на рахунок техніки читання, згадую, як це було в школі, нас просто змушували тараторити слова. Змісту навіть ми не розуміли, ми просто проторохкотіли це все. А для чого? Ну, питання, для чого тоді це взагалі було?
Ну, звичайно, звичайно.
Тобто, я зрозумів, для того, щоб швидко читати, ну, я так спрощу все, про що ми говорили, для того, щоб швидко читати, треба розвивати мозок в першу чергу, а не
Угу. Звичайно.
Швидко думати.
просто техніку читання.
Справа в тому, що якщо ми розвиваємо мозок, то швидке читання, швидке запам'ятовування, паралельний процесінг – це є продукт того, як мозок робить.
Угу.
Оце головний момент. Не потрібно навчати чомусь спеціально. От, ну, вам потрібно лише колеса для автомобіля і все, більш нічого. Ні, вам потрібно навіть не просто автомобіль, а потрібно, щоб він з пункту А в пункт Б вас перевіз безпечно,
Ну, не заїдемо на них.
Угу.
комфортно за певний час. Так?
Угу.
Угу.
Тобто функція певна. Мозок в цю функцію теж може мати. Ну, я цією темою займаюся давно, це років 30 тому я почав, будучи школярем, і коли я став це використовувати на собі, я виграв всі олімпіади, які були в школі, взагалі, на потоці.
Цікаво.
Всі. Хоча до того я ніколи не був відмінником. Вот.
Цікаво.
В університеті отримав ленінську стипендію, не мав жодної четвірки ні на одному іспиті. І брав своїх друзів, і за 3 дні ми разом готувалися до екзаменів. Вони не отримували знань від професора, вони приходили на мій семінар на 3 дні і складали іспит. Тобто це і читання, і розуміння, і це все звідти.
Тобто достатньо 3 дні, щоб ось так навчитися читати?
В принципі, щоб навчитися так читати, 3 дні, це повні 3 дні, це десь по 10 годин.
Угу.
І ми зараз цей тренінг возимо в різні країни світу і бачимо, що він працює іншими мовами.
Угу.
Тобто в Казахстані, в Монголії люди, не знаючи навіть російську деякі, вчаться зразу на своїй мові. Ну і ми вимірюємо, ага, ось в тебе є певний параметр. І ми бачимо, як розвивається процес. Тобто інтегральне значення, як людина читає з розумінням, це так звана продуктивність читання, це фактично є, ну, дуже важливий атрибут, який показує, наскільки розвинутий мозок.
Угу.
Техніку в школі провіряють читання, це одна складова. Ну, а в нас хлопчик один прийшов, позаймався з нами 3 години і збільшив свою десь швидкість читання вголос 3 рази.
Швидкість. Ага.
Зразу. Тобто йому хватило цих ігор, цих переключень для того, щоб, ну, активно рухатися.
Угу. Ну, з якого віку можна почати цим займатися?
Можливо, відразу дитину вчити <laughs> ось таким чином читати і думати, щоб.
Думати таким чином.
Є декілька методів. Є методи пренатального такого <laughs> розвитку.
Аж так.
У нас вагітні приходять, і, до речі, навіть на 7, 8, на 9 місяці, і вони навчають. І оскільки наші тренінгові програми вже 10 років, ми бачимо цих діток, і вони розвинутіші. У них задатки ці складаються до того. І вони потім, коли приходять навчитися, у них більший результат. Це один варіант для вагітних.
Угу. Так.
А потім ми беремо мам, якщо дітки десь до 7 років, то ми працюємо тільки з мамами, і ми даємо певний комплекс вправ, які мами можуть використовувати.
Ну, як займатися з дітьми? Угу.
Особливо важливо розвивати дрібну моторику.
Моторику.
Ну,
Угу.
Дрібну.
зрозуміло.
Це дуже важливий момент. Це зрозумілі вчені, які, ну, скажімо, з певними відхиленнями дітей навчають. А звичайним дітям це ж теж потрібно. Це дуже важливий атрибут. І в нас дуже багато от різних таких вправ.
Угу.
От давайте, корейська вправа, дивіться, два пальця.
Так.
Один зверху, поклали зверху.
Один.
І поміняли.
Угу.
Ну, так. Марк.
Слухайте, насправді не так легко.
Раз, і ми отако от працюємо. І от можна, от у вас, коли є просвітла секунда, ви в ліфті їдете.
Та, раз, раз.
Уявіть. Ви собі робите. Робите. Є дуже багато цих вправ.
Ну, потім воно стає потім автоматично, тоді вже простіше, коли
Так. Да.
Просто зараз насправді все керуєш мозком.
автоматика вмикається. Треба думати.
Ось як той палець, куди покласти, а потім.
Ну, в тебе краще виходить, ніж в мене.
Ну, у жінок взагалі інакше працює мозок, чим у чоловіків.
Так.
В принципі, інакше. Жінка може там до 6 тисяч інтонацій в мові виділяти. І жінка легше робить паралельні справи. Це правда. Вона в мене була одна бізнесвумен, у неї троє дітей, і вона каже: я майстер перемовин. Чому? Я приходжу додому, а всі троє одночасно говорять.
<laughs> І всіх чую.
І вона відповідає кожному.
І вона відповідає всім, вона натренована.
Угу.
Я хотів запитати, чи можна цьому навчитися самому?
Ну, це нормально.
От просто вдома сісти, можливо, якусь методику там прочитати в інтернеті і цим займатися. Чи все ж таки варто відвідувати якісь тренінги?
Справа в тому, щоб навчитися швидше їздити велосипедом, тренер не потрібен.
Так.
Можна там від паркану, ми так вчилися колись.
Потрібна практика.
Але якщо ти хочеш бути майстром, якщо ти хочеш видатні результати, тренер обов'язковий. Це тренер може бути фізично поруч з тобою, це може в класі бути чи індивідуально.
Угу.
Но ми зараз стали випускати такі диски-тренажери. Тобто це повний запис, людина відкриває, вона входить в віртуальний клас, у неї там віртуальні учасники є, і, наприклад, розвивається до рівня від 100 слів на хвилину до 5000 слів на хвилину.
Угу.
Ну і здає іспити. Ну, обов'язково має той, хто створює систему, і ти розвиваєшся ефективно, коли ти можеш бути в системі, а хтось за тобою дивиться зовні.
Угу.
Ну так.
Ну, от хоча б віртуальним таким чином.
Ну, а якщо, ну, я розумію, а якщо ми зараз проведемо експеримент? Можна чи не можна?
Над ким?
Ну, якби, просто мені цікаво, за скільки ви зможете охопити, що тут написано?
Ну, дивіться, перше, я бачу текст. Цей метод підходить для читання недуховної літератури. Це перше.
Ага.
Чому? В Біблії навіть написано: читай як? Впівголоса.
Ну,
Треба мислити над цим всім.
Да. Тобто це один момент. І це перше. Друге, у нас є майстер-класи, вони, як правило, по четвергам проходять, і ми там всі, хто присутні з нами, всі
Угу.
угу.
присутні з нами, щоб не просто той, хто вміє, чи учень, хто, ти сам за 3 години, там в 3, в 5, в 10 разів збільшив. І ти бачиш, о, це працює не десь для когось, а це працює саме для мене.
Угу. Угу. Для себе. Угу.
От. І це перше. Друге, я більш полюбляю читати вночі. Чому вночі? Тому що, ну, дуже активно розвивається зараз наш проект в 60 країн, і нічого не відволіка раз.
Нічого не відволікає чи як?
І друге, нарощується темп. От, наприклад, ввечері сідаєш, 2-3 книжки, 5, і лягаєш спати.
За вечір?
За вечір. І мозок!
Люди рахують в сторінках 2-3 сторінки, а тут 2-3 книжки.
От. Ну, і працює. Ну, але не це тільки цікаво. Цікаво ще те, що система побудована так, що в неї зростає якість.
Угу.
Тобто при тиражуванні якість може зростати. Тобто учні і наступні учні, в них більше і більше методи, ну, більше і більше швидкості.
Прогресія, так?
Ну і в середньому книжку там 300 сторінок читають наші учні від 1 години до 20 хвилин. Це приблизний діапазон. Це так середні результати такі, які.
Ну, хочу сказати, ви мене дуже зацікавили, <laughs> тому що, ну, це реально, це стільки часу. Реально економиться часу.
Економиться.
Дійсно, і
Звичайно.
Люди ці 300 сторінок можуть рік читати, щоб прочитати книжку в
для зайнятих людей це просто... Та
Звичайно, звичайно.
300 сторінок.
так.
Ну, здобути освіту швидше, скласти іспити, безстресово навчатися.
Так.
От всі діти і дорослі після наших тренінгів мегашвидкочитання дуже полюбляють вчитися, не тільки читати, бо можна і відео дивитися, аудіокнижки слухати швидше, до речі, теж.
Угу.
Угу.
Ну так, там прискорюється.
От. Взагалі швидше все робити. І це інша якість життя, оце головне.
Це просто супер.
Дуже дякуємо вам за цікаву розмову. Дійсно, я думаю, що не тільки мене і наших глядачів ви побудили для того, щоб все ж таки займатися цим, розвиватися, розвивати мозок в першу чергу, так як ви це і сказали. Дякую, що були з нами.
Дякую.
Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про мега швидке читання. І з нами був бізнес-тренер і автор ось такої методики мегашвидкого читання Андрій Сподін.
Дякуємо, що ви долучилися до нашої розмови. У нас зараз невеличка пауза, а після неї ми до вас обов'язково повертаємося.